Золотий вік Америки починається прямо зараз. З цього моменту наша країна буде квітнути і користуватись повагою в усьому світі. Нам будуть заздрити всі нації.
Золота ера Америки розпочалась. Мільярдери бідніють, кури не несуться, Тесли не продаються. Що відбувається з економікою США? Розбиралась РБК-Україна. 50 днів при владі, 50 перемог Дональда Трампа. Білий дім опублікував відповідний список у себе на сайті і супроводив його наступним текстом. Перемога ніколи не припиняється, і президент Трамп тільки починає. Ось 50 перемог американського народу за перші 50 днів президентства Трампа. У економістів тим часом свій список, і на перемоги там навіть натяку немає. На Волл-стріт пророкують економічний спад у США. Перші 50 днів президентства Трампа стали найгіршими для економіки США з моменту кризи 2009 року. Так, фондовий ринок Штатів втратив 4 трильйона доларів через торгівельну політику Трампа. Крипта також рухнула слідом. За останній місяць біткоїн впав майже на 20%. Reuters пише, що митні суперечки з Канадою, Мексикою та Китаєм спричинили невизначеність для бізнесу, споживачів та інвесторів. Нагадаємо, американський президент запровадив додаткові мита на товари з Китаю, Канади і Мексики в лютому. Також він погрожував обкладати податками товари із Європейського Союзу.
Торговий дисбаланс з Європейським Союзом складає 350 мільярдів доларів. Вони не купують наші машини, вони не купують наші харчі. Їм не потрібно нічого нашого, значить, і нам не треба їхнього.
У відповідь Канада теж запровадила мита на товари зі США, а канадці масово відмовляються від усього, на чому написано «вироблено в Америці».
Дивлюся на товари, де вони зроблені, у Канаді. Для мене важливо, щоб не в Штатах.
Як канадці, я вважаю, що ми всі маємо підтримувати Канаду, наш уряд. А це означає, що нам треба уникати американських товарів. Я візьму апельсин, а не яблука, бо вони з Іспанії. Це добре для Європейського Союзу, але погано для США. Раніше у Канади на півдні був друг, але раптово вони перестали бути нам друзями. Я не розумію, який сенс від такої митної політики.
Дуже нагадує історію з російськими товарами в Україні 2014-го. Однак повернемось до США. Фондовий ринок летить у прірву, а найбільше на цьому втрачають друзі-мільярдери Трампа. Блумберг порахував, що товстосуми, які публічно підтримували Трампа, втратили 209 мільярдів доларів за час його президентства. Власник Амазону Джеф Безос втратив 29 мільярдів. Олександр Брін, який володіє Гуглом, не дорахувався 22 мільярдів, а Марк Цукерберг І Бернар Арно, це власник Луї Віттону, по 5 мільярдів. Однак найбільше втратив головний соратник Трампа Ілон Маск. Його гаманець схуд на 148 мільярдів доларів. У Маска, чесно кажучи, справи йдуть так собі. Так, тільки завчора акції Тесла впали на 15%. Сам мільярдер впевнений, що з його компанією все буде добре, хоча продажі за останній місяць говорять про інше. У лютому 25-го на німецькому ринку Тесла втратила 76% продажів. У Франції та Скандинавії продаж автомобілів Маска скоротився майже наполовину, а в Китаї, одному із ключових ринків компанії, падіння досягло 49%. І це при тому, що загалом частка електрокарів на ринку тільки зростає. До всього учора маскова соцмережа X лягла під натиском хакерів.
Ми точно не впевнені, що сталося, але була масована кібератака з IP-адрес, які базуються в Україні.
Щоправда, не встиг Маск звинуватити в усіх своїх бідах Україну, як відповідальність за атаку на X взяло на себе пропалестинське хакерське угруповання Dark Storm Team. Вони ж нещодавно атакували аеропорт Лос-Анджелесу і Міністерство оборони ОАЕ. Однак економічні проблеми торкнулись не лише американських мільярдерів. Прості люди теж уже відчули на собі усі переваги торгівельної політики Трампа. Чого вартий тільки дефіцит яєць. За даними Міністерства сільського господарства США, ціни на яйця за останні кілька місяців зросли з 3,5 доларів за дюжину до 8. Магазини вводять обмеження на продаж по дві упаковки в руки, а ресторани підвищують ціни на страви з яєць. І поки американці б'ються в чергах за злощасні яйця, міністерка сільського господарства США радить їм заводити курей на задньому дворі.
Як ми вирішуємо щось подібне у наших дворах? У нас теж є кури на задньому дворі. Люди дивляться навколо і думають: о, можливо, я теж можу завести курку на своєму задньому дворі. Це чудово.
Трамп у проблемах з яйцями, звичайно ж, звинуватив попередників, тобто Байдена. Але це неправда. І дефіцит, і подальше зростання цін на них викликав спалах пташиного грипу. У США загинули мільйони курей-несучок. Ну а поки американські урядовці шукають, де ж знайти їм заміну, українці готові виміняти курячі яйця на артилерійські снаряди і атакамси.